Сергій Степанович, слава Богу!
Слава Богу.
Я щасливий, що ми маємо змогу так з вами зібратись і дати відповіді на запитання, які так хвилюють молодь. Ось тому хай вони будуть кожному із нас на користь.
Так, амінь.
Перше запитання. Як довести, розповісти людині, що рай не буде на землі, опираючись на місця з Біблії?
Дуже добре. Треба <clears throat> місця з Біблії знати. На кожне питання таке для себе, взагалі на кожне ключове питання віри своєї. Людина, християнин, повинна знати місця Писання, чому я саме так вірю. От, ну, про рай на землі і на небі місця є і написані, і вони конкретні, тільки питання в іншому. Ну, можемо згадати, навіть Христос сказав, віднині будеш зі мною в раю. Ну, вже не виходить, що це рай десь буде колись і на землі. Також об'явлення Ефеській церкві читаємо, що тому, хто перемагає, дам кушати від дерева, яке знаходиться посередині раю, <clears throat> і дерево життя, і воно, ну, там всі обітниці майбутнього, всі обітниці того, як буде з Господом уже у вічності. І тут точно так само. Тому діло в тому, що чи потрібно і як потрібно говорити з людьми, і чи потрібно доказувати. Якщо людина хоче почути, треба їй пояснити. Но знову ж таки, треба згадати, треба самому знати конкретно, що написано, де, на чому основується наше твердження. От. А якщо людина просто хоче сперечатися, то можна сказати декілька місць, але не варто тратити на то багато часу, це моя порада.
Питання номер 2. А я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Матвія 5, 28. Виходить, що цей гріх є систематичний. Як бути, якщо навкруги одні сестри, не дивитися на них не виходить. І далі в 29 вірші написано, що за це все тіло може бути вкинуте до геєни вогненої. Що робити? Постійно сповідатися? Але ж далі хоч раз ти все одно подивишся, чи це відноситься до одружених чоловіків? І схоже на це питання, споріднене, як керувати своїми думками?
Значить, відноситься це місце писання до всіх, не тільки до одружених. І тут трошки розуміння таке невірне, тому що ну, не можна людина не дивитися зовсім на сестер, як написано, да, на жінок. Не можна, навпаки, треба дуже дивитися. От. І от що це значить? От бачите, можна сказати, я кажу дуже дивитися, і я зараз трошки поясню, що маю на увазі. А тут можна сказати, от не дивитись зовсім так. І от дійсно питання в тому, як ти дивишся.
Дивитись обов'язково потрібно, і навіть коли молодий чоловік серйозний і до того доріс, що має уже таку владу над собою, вирішити серйозно відповідальність брати за сім'ю і одружуватись, він обов'язково буде дивитися. І треба дивитись, як я кажу, дуже. Треба дивитись на душу, треба дивитись на багато речей, про що ми детальніше говоримо на курсах чи бесідах дошлюбної підготовки, чи в цьому напрямку. Там говоримо дуже детально, що дуже і як треба дивитись. Зараз на те не будемо зупинятися. От, а не дивитися зовсім і як дивитись, що вважається гріхом, то отут, звичайно, є така межа, яку людина, богобійна людина повинна сама у собі помічати. Так. І якщо, так розписане питання, значить це турбує людину і брата, я так розумію. І дивитися уже гріхом буде тоді, коли ти сам бачиш, що ти розглядаєш от цю особу, да, цю сестру, розглядаєш її просто вже не так, як майбутню дружину, навіть не так, наскільки там вона тобі подобається, а ти вже йдеш думками далі. І от далі йти думками, оце з пожадливістю подивитись, оце перелюб уже в серці своєму, і це те, за що людина буде мати гріх. І тут тонка грань, но коли людина помітила за собою, що я уже далеко заліз, отут треба зупинитися. Якщо людина зупиняється і пильнує над цим, то добре, правильно робить все, що потрібно. Якщо йде далі, тоді буде гріх. І друга половина питання,
Як керувати своїми думками?
як керувати своїми думками? Давайте ми подивимося Писання. Значить, ми подивимося Матвія, Євангеліє від Матвія, 7 розділ. <clears throat> Давайте з Марка. Да. З Марка ми подивимося з 20-го вірша. Що виходить з людини, те оскверняє людину, бо зсередини серця людини виходять думки лихі, перелюб, блуд, душогубство, злодійство, зажерливість, лукавство, підступ, розпуста, лихе око, богозневага, гордощі, безумство. Все це лихе зсередини виходить і оскверняє людину. Так от із середини серця лихі думки. І ми згадуємо, що притчі нас вчать, Слово Боже через притчі, що найбільш, що потрібно берегти, це потрібно берегти своє серце, тому що в ньому, з нього джерела життя. І коли ми подивимося з вами ще одне хороше місце, ми тоді з вами все зрозуміємо. Ісуса Навина, 22 розділ і 5 вірш. Тільки пильно дбайте виконувати заповіді, Так, щоб любити вам Господа Бога вашого і повсякчасно ходити дорогами Його і додержувати заповіді Його, перехилятись до Нього і служити Йому всім серцем і всією душею. Отже, якщо думки лихі, вони із серця, а Слово Боже каже, що пильнувати потрібно, щоб всім серцем полюбити Бога. Якщо ми всім серцем полюбимо Бога, там буде тільки Бог, там буде Дух Святий, і там не буде місця для того всього злого, що Христос цитував і казав, і пояснював, що може бути в серці людини. Тому відповідь така: ми наближаємося до Бога, ми наповнені Богом, серце наше Духом Святим. І тоді і з думками, і з усім іншим, і з поглядами на попередньому питанні все буде гаразд. Нехай допоможе всім нам Господь.
Питання номер 3. Слава Богу! Скажіть, будь ласка, ті християни, які помирають зараз, вони теж увійдуть в число церкви, чи тільки ті, які будуть піднесені на зустріч з Ісусом?
Так, і тут я місце хочу прочитати. Також ми прочитаємо відоме місце до Солунян. Так, із 4 розділу, і прочитаємо ми, я приготував давайте із 16-го, так буде краще. Бо сам Господь із повелінням, із голосом архангельським, із сурмою Божою зійде з неба, тоді померлі в Христі воскреснуть найперше. А потім ми, які залишимось живі, разом з ними будемо підхоплені в хмарах назустріч Господу, на повітрі, і так завжди з Господом будемо. До речі, закінчується гарно. Отож втішайте один одного цими словами. Значить, ті, хто померли раніше, вони з Господом. Але, вже ми відкривати не будемо. 11 розділ Євреям закінчується так, що люди, зміст там такий, що люди, які померли, вони з Господом, але вони очікують нашого приходу, очікують приходу, можливо, не нашого, можливо, того, хто буде після нас, тих людей, які будуть підхоплені з церквою. І тоді усі разом, от як написано, да, при гласі Архангела, при останній трубі, от всі воскреснуть мертві і живі підхопляться, і тоді там буде весілля. Це буде весілля нареченого з нареченою, Сина Божого своєю нареченою, і це буде дійство, яке буде ось конкретно одноразове. І там будуть всі разом, і хто помер раніше в Ісусі Христі, хто повірили, і хто підхоплений був, і тоді буде оце єднання, і тоді буде велика радість. Тому усі будуть з Господом, але саме от таким чином.
Питання номер 4. Як на практиці бути дружелюбним? Такі практичні поради.
Ну, давайте отак з вами <clears throat> подумаємо. З ким хочуть дружити? Хочуть дружити з добрими людьми, з тими, хто не насміхається, з тими, хто ніяк не принижує, з тими, хто може допомогти, поділитися, підставити плече, підтримати, помолитися, попоститись, зрозуміє тебе. От, тобто це такі хороші-хороші риси, які написано, що любов є сукупність досконалості. Тому, якщо ми будемо вміти, а ми повинні вміти любити, то це все в нас буде виходити, і ми будемо дуже дружелюбними для всіх, і всі захочуть з нами дружити. Нехай допоможе Бог.
Питання номер 5. В одній пісні «Лучше многих жертв послушания» є наступні слова. «Выше всех даров послушание, много судеб оно проверило, тем из нас, кто горел желанием, крест тяжелый к спине примерило». І звідси два запитання. Чи згодні ви з фразою, що послух вище, ніж всі дари Духа Святого? І друге, чи може людина, маючи дар Духа Святого, але не маючи послугу служителям, принести церкві більше шкоди, ніж користі?
Може, якщо все ж таки приймати істину, це я з другої половини запитання відповідаю, якщо приймати істину все ж таки, що дари Божі назад Господь не забирає, дари непреложні, да? Якщо так розуміти все ж таки це слово, цю істину, то ми розуміємо і часом так бачимо в практиці, що можуть люди бути, які мають дари Божі, але вони коли духовно ослабнуть, відійдуть від Бога, вони можуть приносити багато шкоди церкві Божій, ділу Божому, дому будівництву, взагалі дому Божого, діла Божого. Тому можуть зробити таку шкоду. Взагалі у піснях можуть бути такі догматичні помилки. От, якщо комусь не в вірі, нехай їх не співають, а для багатьох, ну, то є добрий зміст. Чи згоден я? Тут, можливо, навіть питання так не потрібно ставити, тому що у цій пісні не ставиться, автор не є ціллю, не ставить собі порівняти дари Духа Святого, духовні дари і саме із послушанням. Да? От, і тому тут не потрібно сперечатися. От, а ми знаємо точно, що послух, він Богові приємніший більше, ніж жертва, да, а не послух, те саме, що колдовство ми читаємо. Тому це важлива чеснота, за якою треба пильнувати.
Питання номер 6. Поясніть вірш. Отже, кого хоче, він милує, а кого хоче, робить черствим. Римлянам 9:18. Навіщо Богу робити нас черствими?
9 розділ Римлянам, він пояснює дуже гарно цю істину, пояснює на прикладі фараона і виходу ізраїльського народу з Єгипту. І там є такий вірш, який говорить про те, що посудини гніву Бог притримав покарання їхнє для того, щоб одночасно і прославитись і свій народ вивести, і наказати тих, хто давно уже заробили на гнів. Тому конкретно там є пояснення, чому Бог покарав Єгипет, чому він серце фараона робив жорстоким і черствим. Тому що вони давно-давно на це заробили. І він міг би це зробити раніше, але він от так усе притримав для того, щоб його воля, його задум відбувся. І ми бачимо, що все відбулося чітко, конкретно, і Бог досягнув, знову ж таки, як завжди, своєї цілі. І про вихід ізраїльського народу з Єгипту, як вони вийшли, чули дуже багато народів, і вони боялися, потім ми читаємо ізраїльський народ, і вони боялися Бога, і вони розуміли, що це сильний Бог, їм тільки треба було б пошукати його. І хто, до речі, шукав, той знаходив. Тому там в розділі все оце гарно пояснено, і дивитися, і Бог просто так черствими нікого не робить для того, щоб взяти потім і покарати. От там пояснюється, як це робиться.
Наступне питання буде таке довгеньке і два схожих питання, на одну тематику. Скажіть, як діяти? Брат довгий час веде себе незрозуміло, даючи надію, при тому серйозних кроків не роблячи. Чи варто чекати далі? Чи обговорити з ним його поведінку, чи поговорити зі служителями? Адже нічого ясного, тільки томління для серця. І на замітку для братів, якщо не маєте серйозних намірів до сестри, не давайте їй надію своєю поведінкою, словами і так далі. Адже розумійте, що за все будемо відповідати перед Богом, і за ті сльози, які по вашій вині у сестер також. І ще одне питання на цю ж тематику. Підкажіть, будь ласка, а бувають взагалі нормальні брати, які не морочать голову роками, а по факту діють? Комусь наболіло.
Наболіло. Значить, підпишусь під тою заміткою. От, дійсно так, правильно сестра каже. І я думаю, що той брат десь лінувався і не був присутній, прослухав, або як той Студент проспав, коли це неодноразово говорилось багато на бесідах, на заїздах молодіжних. Питання-відповідь це ж дуже часто звучить. От, або не пильнує брат над собою. От, а це винятки. У християн справжніх це винятки. І таке все ж таки буває. От, робити так не потрібно, звичайно. Казати братам кажемо, і ну, хто буде слухати це, нехай візьме до уваги, тому що дійсно от, так потім сказати, що от я ж нічого не казав. Зараз взагалі є такий вірус, от, який, не знаю, як він діє на респіраторні наші органи, але він такий, що молоді люди вже говорять про весілля, обговорюють деякі речі, а пропозицію ще не робили. Я всім раджу і проводив такий сам дослід і казав сестер, групи сестер запитував, от, ну скажіть, як би ви вибрали, чи хай би отаким чином вже обговорити про свадьбу, про весілля, взагалі про гостей, про кількості і так далі, а ще пропозицію не робив, чи краще, щоб спочатку зробив пропозицію, нехай вона буде простою, а потім інше все. І сестри, ну, чуть не одноголосно на другий варіант вибрали. От, ну, це зараз така мода. От, но, браття дорогенькі, сестри хотіли би по-іншому. Так серйозно, так відповідально, так конкретно і так бачити. А сестрам, ну, по-перше, я це говорив часто, не пускайте в своє серце, не можна пускати в своє серце почуття до тих пір, допоки молодий чоловік не прийшов і не сказав, значить, або ти мені подобаєшся, або я тебе полюбив, або хочу з тобою прожити все життя. Ну, перша фраза не стільки важлива, що саме буде сказано, але за нею має послідувати. Значить, йдемо до служителів, на таке-то число ми назначаємо заручини, десь там потім швидко ми вирішуємо і робимо весілля. До тих пір не можна пускати в серце ніякого брата, тоді і плакати не доведеться, от, і все. А поговорити з ним чи служителями? Спочатку з ним конкретно. Треба поговорити, сказати, не мороч голову, що ти хочеш і так далі. Ну, бо я бачу, конкретна сестра. Конкретно пише, хай конкретно і з ним поговорить. От, якщо вже щось далі ні, як правило, це допомагає. Або вони одразу так приходять в себе, такий контингент, і щось думають. От, ми завжди також готові допомогти, якщо потрібно.
Питання номер 8. Чи можна приймати причастя, якщо почались жіночі дні?
Можна, питання вже давненьке. От, це пов'язано було раніше, що було не можна, тому що не було належних засобів гігієни. На сьогоднішній день є досить хороші засоби гігієни, і плюс людина нехай дивиться на свій фізичний стан. От, чи все добре, чи все буде добре, чи все є добре, знаючи своє здоров'я. З точки зору Біблії заборони немає. Нового Завіту, саме Нового Завіту, заборони немає. От, навпаки, ревність по Богу буде дуже добре, і якщо людина хоче бути і на причасті, на кожному служінні, правильно, нехай Бог благословить.
Питання номер 9. За що харчуються люди, які їздять на місії, тобто місіонери? Ну, в цілому, чи їх хтось фінансує в цьому напрямі?
А дуже по-різному. Одні наші місіонери з України, з Вінниччини, там були також місіонери, і на місії людей приймають, лікарі поїхали, великі черги. І один інший місіонер, українець, але давно з іншої країни, з Сполучених Штатів Америки був, каже, я як приїхав туди до них, я як подивився, в яких вони умовах. Перше, що я став робити, а він був більш заможній, він поїхав з цією місією, не як лікар туди. Це я поїхав, каже, на продуктові ринки, каже, і закуповував продукти для своїх місіонерів, тому що вони були впроголодь, там були, спали на чому-небудь, їли через раз що-небудь і так далі. Тобто по-різному дуже буває. Ну, якщо люди діло Боже роблять, вони, бачите, вони там не роптали, вони не лишили цього діла, вони молилися Богу і робили Боже діло. А Господь піклується. Але дуже було б добре і правильно, щоб церкви це пильнували над цим, і якщо їдуть їхні люди на місію, за цим обов'язково пильнувати. Це не, звичайно, не те, що вони там в самих дорогих ресторанах їли, але щоб у них все необхідне має бути.
Наступні два питання коротенькі, але будуть пов'язані з ангелами. Десяте. 1 Коринтян 11:10. Через це жінка повинна мати на голові знак влади задля ангелів. Про який знак для ангелів тут говорить апостол Павло?
Значить, ніхто не знає. От ніхто не знає. Чомусь щось ангела, можливо, що, здогадки є, тому що ми не можемо опертися на якісь інші конкретні місця писання, щоб сказати, оце точно так. Можливо, тому що і ангелам, які є духи служебні, які послані все ж таки Богом, вони, <clears throat> бачачи повне виконання смиріння так, людини, вони мають повну таку відвагу чи Божий наказ, та, повністю допомагати, пильнувати в певних речах. Якщо людина по-іншому якось себе веде, можливо, це по-іншому. Ну, це знову ж таки здогадки. Як що в конкретному випадку там для ангелів немає, але це місце ну, на сьогоднішній день в чомусь дискусійне, хоча взагалі це істина, яка от описана в 11 розділі Коринтян, хоча, як на мене, все дуже чітко, конкретно написано, зрозуміло. От, і ну, при потребі, я думаю, якщо це буде наших людей стосуватись, нашої церкви, ми можемо не багато приділити цьому часу, але обговорити це, щоб усім було все зрозуміло.
1 Коринтян 4:9. Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть. Адже ми стали видовищем для світу, в російському тексті позорищем, для ангелів і для людей. Чому апостол Павло пише, що вони стали позорищем для ангелів?
Ну, тут також важко сказати, і ми можемо здогадуватися, тому що ангели не бачать всієї картини так, як бачить Бог. Це також творіння, це духовні істоти, але це творіння. І багато речей, які відбуваються на землі, вони призводять у ангелах якісь міркування, переживання. І ми бачимо, що написано, що коли люди каються, один грішник, то там і ангели, і небеса, вони радіють. Тобто вони не знали наперед, ага, цей покається, цей покається. Ось людина покаялась, і там радість. І тут, коли відбувається щось із апостолами, як жили апостоли, для ангелів це, скоріш за все, також був певний подив, наскільки люди от віддані Богу, оці люди, створіння, які не духовні, які плотяні, і які страждати можуть, і які далі, і як апостоли, як вони вірно служать Богу, як вони себе в жертву віддають. І для них це також, це не те, що позорище, вони дивляться, там, ну, сміються якось, а це там позор якийсь, там щось не так вони роблять. А той самий позор, що, ну, для всіх людей вони стали, а вони поважають, а вони дивляться, так, вони стали позорищем для цього світу, які вони от, великі, які вони молодці. Ну, приблизно так.
11 питання. І коли осягнув пророцтво, осягнув всі таємниці, повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. 1 Коринтян 13:2. Без любові ми ніхто. Скажіть, де брати любов до ближнього, коли її так часто бракує? Ближні ж бувають різні.
Так, різні, і дуже часто я б сказав, що таких різних посилає Господь. Ну, наприклад, скажу, завжди в житті, періодично, обов'язково, в житті кожного християнина, який хоче служити Богу, будуть з'являтися люди, яких треба буде терпіти і довго терпіти. От вони періодично будуть з'являтися. Якщо одні якимось чином пройшла ситуація, то з'явиться інша людина. Де брати любов? Любов зливається Духом Святим у серця людей. Допоки людина не буде наповнена Духом Святим, самим Господом, ми не здатні любити людей так, як любив Христос або щось подібне. Не здатні просто, тому що всі люди в більшості, ну, є і первородний гріх, і поки нема народження згори, поки немає наповнення Духом Святим, без Бога це неможливо. Люди егоїсти, люди за себе дбають і терплять до певної якоїсь межі. А отак, щоб пройти і так, як Христос сказати, прости їм, бо вони не знають, що роблять, і знайти завжди оправдання для людини, навіть тоді, коли вона зло щось робить в твою сторону. Це людина може тільки тоді, коли в серці її, повне серце, як ми читали і говорили вже сьогодні, що всім серцем, якщо там повне серце тільки Бога, тільки тоді ми зможемо. Но ми повинні це робити. Як ми не зможемо любити людей, ми не зможемо проповідувати, ми будемо непотрібними проповідниками, ми не зможемо свідчити людям, ми не зможемо бути світлом. От, ми маємо любити людей. От, будемо наближатися до Господа.
Ще були два запитання, на які вже були відповіді, я їх озвучу. 12 запитання. Вітаю, як навчитися чути Божий голос? На це запитання відповідав Петро Павлович у другому випуску відповідей на запитання молоді. І це можна буде переглянути за посиланням, яке буде на екрані. І було ще одне запитання, 13. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Це 1 Коринтян 15:29. І питання, що значить хреститися для мертвих? На це питання дуже детально відповідав брат Віталій Григорук у третьому випуску рубрики «Відповіді на запитання» з Віталієм Григоруком. Також можна буде подивитися відповідь за посиланням. Ну, а на сьогодні це все. Сергій Степанович, хай Бог благословить вас на ваших дорогах і в труді.
Дякую навзаєм і всіх нас нехай Бог благословить.